Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Давненько ми не готували з вами солоденького. Тож сьогодні приготуємо дуже смачний ягідний десерт у вафельних ріжках з начинкою з ароматної малини. Ця страва готується доволі просто і подобається як дорослим, так і дітям. Отже, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Для зефіру цукор, ягідне пюре, агар-агар, вода, білки, цукор. Для начинки пюре малини або будь-яких ягід, крохмаль, цукор. Окрім того, готові вафельні ріжки, шоколад або глазур, кокосова стружка або горішки для прикрашання. Перш за все готую начинку. Щоб скоротити час на приготування, я варю її в мікрохвильовці. В малинове пюре, у мене домашнє, всипаю цукор та крохмаль. Тут можна взяти як кукурудзяний крохмаль, так і картопляний. Ретельно перемішую, щоб не було грудочок, і ставлю у мікрохвильовку на дві хвилини. Через одну хвилину дістаю і перемішую, маса вже наполовину заварилася. Ставлю ще на хвилину і начинка готова. Поки що відставляю її трохи охолонути. Для зефіру вливаю в ківш з товстим дном малинове пюре. Дно у посуди повинно обов'язково бути товстим, щоб сироп не пригорів. Пюре може бути будь-яким за вашим смаком. Я беру домашню протерту малину без цукру. Воно досить рідке, тож воду не додаю. Якщо у вас пюре густе, обов'язково додайте води. Туди ж відправляю цукор і агар. Я беру агар-агар у спеціальному кондитерському магазині. Можна замовити в інтернет-магазині. Перемішую масу і даю постояти. Шоколад або глазур розтоплюю у мікрохвильовці короткими імпульсами, перемішуючи. Якщо виходить дуже густим, додаю олію без запаху. Тепер беру готовий вафельний ріжок і змащую його зсередини шоколадом. Я користуюсь силіконовим пензликом.
Щоб змастити шоколадом в самій вузькій частині ріжка, використовую звичайну паличку для суші. Так роблю з усіма ріжками. Змащені ріжки ненадовго ставлю у холодильник. Тепер готую зефірну масу. Сьогодні я готую в стаціонарному міксері, але все виходить чудово і за допомогою звичайного ручного міксера. Хіба що піде трошки більше часу. В діжу міксера вливаю білки. Вони можуть бути як із холодильника, так і кімнатної температури. Починаю збивати на високій швидкості до появи легкої піни. Одночасно на середній вогонь ставлю ківш з ягідним пюре. Періодично помішуючи, доводжу до кипіння. В білки всипаю цукор невеликими порціями. Продовжую збивати білки на сьомій швидкості із восьми. Сироп тим часом закипів. І помішую його частіше, щоб агар не прилипав до дна. Треба уварити сироп до ста десяти градусів. Якщо термометра немає, нічого страшного. Сироп має загустішати, бульбашки при кипінні стають дедалі лінивішими та рівномірно розподілені по всій поверхні. Всього на варіння сиропу у мене пішло рівно п'ять хвилин з моменту закипання. Білки повинні бути добре збиті, тримати форму та не спадати з вінчика. Киплячий сироп потроху вливаю в білки, не припиняючи збивання. В кінці не треба нічого зішкрібати з сотейника, бо в масі можуть опинитися грудочки. Після того, як влила весь сироп, збільшую швидкість на максимальну і збиваю ще хвилин три-п'ять. Зефірна маса повинна намотатися на вінчик та розійтися до стінок посуду. Вся маса повинна бути дуже густа та щільно триматися на вінчику.
Вафельні ріжки дістала з холодильника. Начинку переклала в мішечок з тонкою насадкою. Зефір перекладую в мішечок з насадкою зірочка. Якщо мішечків немає, можна скористатися пакетом з-під молока з відрізаним кінчиком. В ріжок вичавлюю зефір, потім небагато начинки в саму середину і зверху за бажанням ще трошки зефіру. Обсипаю зверху кокосовою стружкою. Можна взяти подрібнені горіхи і викладую на тарілку. Таким чином наповнюю усі ріжки. З цієї порції інгредієнтів виходить вісімнадцять штук десертів. Ставлю на тридцять хвилин у холодильник і можна пригощати смаколиками рідних та друзів. Цей десерт готується не більше тридцяти хвилин. А задоволені будуть не тільки ваші рідні, але й гості, яких ви пригостите чудовим, ароматним та смачним десертом. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!